Який солодкий аромат. Так м'яко і приємно. Я в раю. Дитя. А? Хто? З тобою все гаразд? Я потрапила до раю? Ти, певно, зголодніла. Чому би нам спочатку не нагодувати тебе? Обережніше, усе ще гаряче. Що з моєю мамою? Я хочу її побачити. Вродлива леді сказала, що вона хворіє. Чому не їсиш? Ти не голодна? Будь ласка, скажіть, ви знаєте, де це я? Що з моєю мамою? Де та вродлива леді? Її світлість прийде одразу, як ти завершиш трапезу і приймеш ванну. Ванну? Для чого? Що ж... Беті, хіба я не просив повідомити, коли вона прокинеться? Ох, прошу вибачення, мілорде, я... Вітаю, Камелія. У пошуках Камелії. Я Кейрен Бейл. Чув тобі дванадцять років, чи не так? Мені виповниться п'ятнадцять цього року. Я старша за тебе всього на три роки, тож не варто так ніяковіти. Будь ласка, дозвольте мені повернутись до мами. Я навіть не сказала, що йду сюди. Вона точно буде хвилюватися. Ти, певно, дуже сумуєш за нею. Беті, де мати Лії? Ох, це... Про це повідомить її світлість. Мені лише було сказано підготувати їжу і ванну. Точно, ванна. Чи можу я вмитися? Звісно ж, я відведу тебе, а поїсти зможеш після цього. А, але я не знаю, як користуватись ванною. Не хвилюйся, я допоможу. Мілорде? Кличте лікаря хутчіше. Рушник, дайте рушники.
Мілорде, невже ви були назовні під час дощу? Він вмирає? Ні, звісно, ні. Правда? Правда. Тепер як щодо ванни? Чим довше це тягнеться, тим менше буде у тебе часу на сон. Добре. Усім дякую за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на канал, буду рада за те, що поширюєте український контент.